Всім привіт, з вами Iks, і сьогодні я буду грати в Lucky Wars на лаунчері CRISYALIX. І Lucky Wars, кстати, оновили. Йома, це що в мене тут? Це буде краще, це сюди, це сюди. Оновили, багато чого нового, кстати, з'явилося, і давайте. Я не грав толком, тому потрібно зіграти. Так, ну, це в мене мусор. Треба тільки ще згадати, як це грати. Побільше зламати, зламати, ай! Ну я зламав максимум, що міг. Але, кстати, в мене що? Взривоустойчивость є. Непогане. Ага, це що? У мене стіна і це скляна сфера. Такое ся. Так, ну будемо строїтися динамітом. <laughs> Ну а що? Ризиковий. Трошки я. Стоп, еліти? Що? Я очікував всього, но не елітр. А як цим користуватися? О! Попав. А наш мені елітри? <laughs> О, що? А, це магма куби. Магма куби. Ха-ха-ха. Пемс. Коротше, хай будуть ті магма куби, вони мені вже не мішають. Яблука, кстати, от яблука будуть треба. Візерська сила. А, це от його голови. А от є жертва, яка випробу... Не пон. Оп. Ага. Так, добре, я ще Ай-яй-яй. Бомбардировка. Бомбардировка. Оп! Ха-ха. Ну, чесно, я не пам'ятаю, як просто елітрами скористуватися правильно було. Що? Чи тут вже хтось падав? Ні, ще на мене навіть, ого. Все, будуємося знову динамітом. Динаміт це, от, це тот самий блок, який, от, ну, він самий найкращий, він тримає, ну, краще всіх. Ти що зараз? Ти думаєш мене уничтожить или що? Вот зараза. Ні, серйозно, зараза. Ні! <laughs> Я тільки піднявся. Добре, динаміт, іди сюди. А, чи? Ніби якісь фейерверки, я б зараз на елітрах фіу, і полетів. Ну, раз, два, три. І нема блоків. Тепер йдемо піщаник, давайте поставимо. Та ні! <laughs> Та йопсель, мопсель, та пацан, ну відстаньте вже від мене, а то я вже серйозно, я замахався, зараз пів гри буду просто тако підніматися, він буде мене скидав. Я буду підніматися, він буде мене скидав. Та є масти, ну.
Добре, піднявся. <laughs> Я ж бачу. Зараз. Іди в баню, я тебе прошу, відстань від мене. У мене є якась стіна. О! У мене є стіна. Все. Я тебе не боюсь. Ну. Так, добре, піднімаємося. Поки все добре. Поки зона! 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 Ні, ні, тільки не зона. Ай. Він мене потримав так знатно. А, що? Блоки! Яблуко, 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 яблуко! Оп! Схавав, встиг, встиг. Я вспів, я вспів, я вспів з'їсти яблуко і тепер в зону. Яблуко ще! Встигнув. Знову яблуко треба їсти. І яблуко. О, все, я в зоні. Я в зоні. Саме головне, я в зоні. Фух, все, яблуко ще раз з'їмо. Все, полетів. Цього вбив, а цей живий лишився, кстати. Так, візьмемо ці ще найкраще. Та він щось тут, я бачу, пригає, ну. <laughs> Розбився. Дуже що добре. А де ластовий? What? Bro! Where are you? Так. Либо він з самого верху, либо він десь знизу. Ну, він ось тут був. Зараз буде підсвітка, хоч гляну, де він. А то, ну, не чесно, якщо він там. Що? А чо підсвітка не працює? А чо підсвітка не працює? Що це таке? Що мені робити? Ей. Так, ладно. Я не знаю, ей, це так не Чо? Ну він десь, значить, тут, а в цьому кубі, але де? Це нормально, що я, типа. Ну, він є. Ну, де він? У мене зона зараз буде їсти.
Шо, блін? А де він є? Треба ближче до зони. Яблуко їмо. Як на мене, це от така от гра, це, ну, от чесно, це проти правил, типу він. Тихо. Їмо! Встиг. Так, їмо, їмо, їмо просто яблука. Все, тримаємося. Поки тримаємося. Поки тримаємося. А де він? Чо? Хіба таке по правилах? А де він був? Тип... Якось це нечесно було. А, вже гра почалася зразу, та? Nice. Ну, добре, добре. Фух, я не зірвався. Це поки що місія виконана. Не здохнуть. Сумеречний меч хороший, звичайно. Тут в мене є простий алмаз, він буде краще. Чуть. Але зовсім трошки. Бабах, ну бабах мені ніц не зробить, якщо чесно. Ой, і лава! Що, яка лава? Не понял. Та я пірнотеатр. Та ви спокойтесь, людочки! Досить цього. Досить насильства. Яка це зараза була? Ти що? Офигел? На бомба! На динаміта, бро! Я тя бамс! Коротше, продовжуємо ці муки. Якась карта нова. Та й Бог з нею, може я хоч на ній виграю.
Нет.
О, паркур, паркур, паркур. Ай. Я тот самий челік, який пригає по кришах і чуть не падає. Ага. Не, не, don't PvP, don't PvP, don't. No. Мене ще. Ай, ай, больно. Так, фіговий край. Перл. Ого, як Перл зробили. Та вони прям постаралися, слухай. Я не розумію, це в мене така удача. Вони. <gasps> Я не можу пливти. А я не можу пливти! Мене закрили в цій коробці, насильство! Ах, ай-ай. Я буду жалітися. Я подам в суд. Все. Це буде відкрита кримінальна справа. За насильство мене. Ну як насильство? За насильне утримання в тюрмі під водою. Лук! Моє! Мам, мрачний лук, як виглядає, кстати, файно. Та пішов в баню! У мене є мрачний лук. А які мені стрілами такими?
Та в нього теж якісь, бачу, стріли з ефектом, чи що? А, ні, то була якась одна стріла, і ми нею двоє стрілялися. Генії два. У мене удача, походу. Йопердольє! Мамма мія! Яблука, яблука, яблуко! Оп, оп, яблуко схавав, я яблуко з'їв, Добре, спокійно! Поки що, поки не все втрачено, можливо. Так, що то за карта? Що це нафіг такое? Щупальця, щупальця, добре. Добре, щупальця я бачу. А що інше, я не розумію. Ендерглас. О, це теж, кстати, тема. Мені знову дали ті елітри. Нащо вони мені? Я пересете. Я не розумію цей Кристалікс ваш, да? Ну. Я відказуюсь грати. Які ендерміти в жопі? Що я зробив? Правильно, ендер око не кида. Та йди в баню, значить. На тобі цей вот, все. Ну кинься! Добре, граємо, граємо, граємо. Поки все нормально. Поки що. Можливо. Ну, це. Ай! Ти генерат не те викинув. Загадочне рагу. Ам-ням-ням. Мені, ой, мені хорошо. Пам-пам-пам-пам. У мене прилив здоров'я, мені пофіг. Я буду жити. Я не здамся. Ага, і бомбардировка. Правильно. Та йдіть. Я ще кірку викину. Та йоп! Творений театр. Боже, щоб їх качка копнула. Ціла Тап! Хоча б на цей раз мене не б'ють. Не насильно. Це що таке? Що це в мене є? У мене є стіна якась. У мене є якась стіна, я застроївся. Бог її відає, що я зробив. Я ненавижу цю гру! Так, добре, у нас починається нова гра зараз. І це не остання гра, тому що в мене, ну, нервовий тік уже. Це що, клетка із железа? Та, ти ж. Лакі блок. Та йди в баню, я тебе ненавижу! О, я маю вигравати цю катку. Якщо я не виграю. А я виграю, мені пофігу. <laughs> Якщо я не виграю, то я. Да. То я не виграю, все.
Безумно можно быть первым, безумно можно через.
Та я пердольє, мамма мія! І води. Ні, є вода, є вода, є вода. Оп, оп, оп. Тепер. Ефективність 3. Ні. Фух, фух, я думаю, що я викину подальше. Добре, зламав. Сюда, сюда. Ми робимо як? Ми робимо. Дегенерат почти впав. Ти чо? Ого, лук, кстати, сильний. А, він на нас. А де нас конченості, брат? What the hell, mother? Па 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 па. Так, лестничный мост. Ну, а ви не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал, нажимати на дзвіночок. З вами був я Iks. Всім всім пока!